Перформанс у кінокласиці. Два вечори у дворику ратуші мистецька формація «Віз-Арт» розважатиме кіно та меломанів міксом класичного кіно і музичних треків. Це будуть прем'єрні покази стрічок від Національного центру Довженка. Перша – це фільм Дзиги Вертова «Людина з кіноапаратом» в супроводі саундтреків від Олександра Кохановського. Друга – робота Михайла Кауфмана «Навесні» під музику одеського квартету. Вхід на покази безкоштовний.
Багато знають німі фільми з Чарлі Чапліном, ще з кимось, але натомість наша українська кінокласика відома не, не всім.
Польща та Україна фестивалитимуть у Львові. Фестиваль партнерства запрошує на площу Ринок. Львів'яни зустрічатимуть гостей атракцією від театру «Воскресіння» та джазом гурту «Sound Mix Band». Натомість поляки запрезентують культурні візитки різних міст та воєводств. Здивують виступом спеціального гостя фестивалю польсько-українського гурту з Ольштина «Еней».
Площа Ринок на ці вихідні стане місцем доброї музики, місцем і плацдармом презентації ось цих міст-побратимів, власних візитівок, своєї культури, своїх традицій.
На весілля до музею Шевченківський гай. Там стартує фестиваль автентичного мистецтва «Веретено». Гостям покажуть, як бавляться на весіллі не лише на Львівщині, але й Гуцульщині, Поділлі та Слобожанщині. Особливо обрядовість – різання барвінку, розплітання коси та пов'язування намітки. Можна буде приглянутися і до давніх весільних строїв. Унікальний вінок для нареченої привозить колектив із Великого Ключева.
Цей вінок є тільки у Великому Ключеві і робить його тільки єдина майстриня. Це вінок із пір'я.